Система – це там, де чиновник отримує двісті тисяч гривень своєї заробітної плати. А лікар, наприклад, п'ятнадцять тисяч. Можете уявити різницю? Де депутат купує авто за мільйони, а вчитель шукає підробіток. Ось що таке система. Це не просто несправедливість, це економічний злочин проти власного народу. І поки в Україні вигідно бути наближеним, а не працьовитим, нічого не зміниться. Ось в чому корінь зла. Бо вигідно контролювати різні потоки в Україні. Хто ж заробляє на бідності? Коли ти купуєш бензин, хтось отримує собі маржу. Коли платиш ти комуналку, хтось сидить на схемі. Коли держава бере кредит, хтось ділить відсотки. І щоразу, коли простій людині кажуть, немає грошей, це означає, що гроші є, але вони в інших кишенях осідають, ці гроші. Ми маємо не кризу грошей, ми маємо кризу совісті, в першу чергу, у тих, хто ними керує, цими грошима. Бо не надають людям ці гроші, а розповідають про те, що немає цих грошей, про різні труднощі, про різні кризи розповідають. А що ж робити? Який шлях до вирішення? Вихід є, відповідно. Але не через красиві реформи на паперах, як вони прописують, а через чесну економіку. Наприклад, це податки, які не душать, а стимулюють працювати і працювати офіційно. Прозоре використання бюджету, щоб кожна копійка була відкрита, була зрозуміла, куди вона пішла. Рівні правила для бізнесу мають бути, щоб не свої мали перевагу, а всі мали перевагу займатися бізнесом, якщо є таке бажання. Це зміна системи оплати праці, про яку ми нещодавно казали. Тобто це має бути відрахування заробітної плати, і для всіх це має бути. І Україна – це не бідна країна. Україна має все. Потрібно лише одне – зробити так, щоб оце все працювало на людей. І, відповідно, прихід до влади справжніх патріотів України. Ось, шановні глядачі, ми з вами розглянули і розібрали, чому Україна бідна. Хоча має все. Тому ставте вподобайки, залишайте.